Діяльність київського СІЗО, встановили зловживання на десятки мільйонів, приблизно під 10 мільйонів гривень. В тому числі було встановлено нарахування бойових виплат співробітникам, які, за нашими даними, фізично не перебували на лінії зіткнення з російським ворогом. Ми продовжуємо цю роботу і поясню, чому. Ми знайшли інформацію, що одне з найбільших порушень – це негідні умови тримання. І коли ми постійно кожного року пишемо рекомендації Мін'юсту, уряду, виділить фінансування, приведіть в більш-менш нормальні умови тримання громадян України в київському СІЗО, то завжди у нас відповідь від уряду – немає коштів. Зверніть увагу, з 2012 року на підставі рішень Європейського суду захисту прав людини було винесено 77 рішень на користь громадянам України, якраз ті, які перебували в київському СІЗО, на порушення їхніх прав через негідні умови тримання. На підставі цих рішень Україна повинна виплатити більше ніж 1 мільйон євро.